Азалія нейтралізує будь-які вібрації, спрямовані на те, щоб внести в атмосферу квартири суетність, нервозність, невпевненість. Вона ніби скріплює те, що вже є, і хоча плітки, брехня чи суета особливої шкоди не завдають, проте вони сильно відволікають від роботи, порушують душевний спокій, привносять у наш внутрішній світ недовірливість і сумніви, через які у найвідповідальніший момент можна втратити впевненість у власних силах. А як говорить приказка, всього один камінь, що хитається, робить нестійкою всю вежу. Ось азалія і допомагає перетворити сприятливу атмосферу, що вже склалася, в кімнаті в такий собі моноліт і не дати йому зруйнуватися від дріб'язковості. В магії використовують саме квіти, дуже популярні медитації біля азалії. Творчим особистостям бажано працювати поруч із рослиною, щоб муза їх ніколи не покидала. Азалія допомагає концентруватися, загострює увагу, забезпечує зібраність, що необхідно під час навчання, роботи, особливо пов'язаної з мистецтвом. Є також багато забобон стосовно цієї рослини, але завжди треба пам'ятати, що саме у спальній чи дитячій кімнаті все ж таки її не варто тримати, а взагалі ідеально, хто мешкає в приватному будинку, садити азалії на подвір'ї.